Виконуємо номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 5 до параграфів з 21 по 27 підручника Геометрія 7 та номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 10 до параграфів з 45 по 51 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Радіус кола дорівнює 4 см. Як розміщені пряма А і коло, якщо відстань від центра кола до прямої дорівнює 3 см? Варіанти відповідей. Пряма перетинає коло у двох точках, Б. Пряма є дотичною до кола, В. Пряма не має з колом спільних точок, Г. Неможливо визначити. Якщо радіус кола більший, ніж відстань від прямої до центра кола, то наша пряма перетинає коло в двох точках. Це відповідь А. Якщо радіус кола дорівнює відстані від центра кола до прямої, то пряма є дотичною до кола. Якщо радіус кола менше, ніж відстань від центра кола до прямої, то пряма не має з колом спільних точок. У нашому випадку радіус кола 4 см, він більший, ніж відстань від центра кола до прямої 3 см. Отже, наша пряма перетинає коло в двох точках. Записуємо відповідь. Варіант А. Номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Геометрія 7 та номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника Математика 7 виконано.